Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже, звичайно, чули. Пам'ятаєте, ми на днях до Дня Пуйла робили розклад з вами, і подаруночки були не нам, а навпаки. Звичайно, я чула, що і, як це називається, що і Сумську область трохи були жертви, я чула. Але, мої дорогенькі, наші, я, я чомусь думаю, що це наші були, а, зробили подарунок Пуйлові. Тобто цей Путлер має тепер а, зруйнований міст. Тобто Кримський міст зруйновано. Ходять чутки, що його будуть ремонтувати, але ми зараз подивимося. Мене цікавить таке запитання. По-перше, були це наші, наша сторона. Було це, я наскільки чула, якась там показували, як цей взрив був, так, що там ніби якась машина була велика, тобто, як вони називаються, фура, грузова велика машина, вантажівка, чи як там. Ось, будемо дивитися. І так, були це наші, чи були це російська сторона? Ну, в принципі, не думаю, що це вони були. Думаю, чомусь наші. Ні, ті не були стопроцентово. Скоріше за все, це були наші. Так, це були наші. Це була така, знаєте, о, да, да-да-да, мої любі. Це було добре підготовано. Це було підготовано. І е, якщо ви пам'ятаєте, е, майже на початку війни, десь так місяць після, як, після того, як почалося, ми робили з вами розклад. Хто дивиться мене не перший день, а знає, що ми туди робили розклад, і я казала, що взірвуть його, але не на часі, коли буде потрібно. Два місяці тому е, взривали, тобто аеропорт там в Севастополі, чи як там називається, десь бавовна була, літала в них, не там покурили і тому подібне. Це були попередження наших Збройних сил, щоб вони забирали свої манатки. Вони цього не почули, ось, вони не, нічого не робили, але, бачите, це була спланована м, операція. Я не бачу, що тут бомба летіла. Тут, скоріше, дійсно, знаєте, щось підклали, та як та грузова їхала. Це не виглядає, що це або хаймарси, або що там має бути, щось летіти. Не виглядає тут. Ну, ми можемо докласти, була це бомба чи ні. Виглядає, що ні.
Це було щось інше. Це якось інакше. Це скоріше або вибухівка була в машині, або якось під міст заклали, або ще якось. Але це були не бомби, мої любі. Але цього потрібно було чекати, тому що наші зробили попередження. Тепер у мене інше запитання, мої дорогенькі, чи будуть ці рашисти це ремонтувати? Тому що вони ж кажуть, що дві-три неділі, здається, так я чула, і можна знову їхати. Чи будуть вони ремонтувати цей міст? Не виглядає. М-м. Не виглядає. Ні. Не виглядає. Ось так. Не бачу я, що вони будуть, це будуть, знаєте, дискусії будуть вести, звинувачення в чийсь адрес, ем, якісь, знаєте, ну, свої, своєму населенню я бачу, що вони будуть надалі брехати, що нічого не сталося, все нормально. Ось, але я не бачу, що там дійсно будуть якісь ремонтні роботи. Ось, якось так, мої дорогенькі, не будуть ремонтувати, не бачу я. Чи буде взагалі колись цей міст е- діючий? Думаю, що да, але це буде не так швидко. Скоріше, ви знаєте, його для чогось другого. Його будуть для чогось іншого використовувати. Після війни. Після війни його будуть для чогось, або його розберуть по частях, або так і залишать. Не бачу, щоб вони його колись в ближньому майбутньому ремонтували, щось робили. Ні, не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам! Оце подаруночок до сімдесятиріччя Пуйла. Вау! Я, ви знаєте, ну настільки аж хочеться вас усіх розцілувати, обняти і радію за наші перемоги. Щиро вам вдячна за запитання, за ваші підтри... за вашу підтримку. І разом до перемоги, мої любі. Слава Збройним силам України! України! Слава Україні!